Доброго дня всім. Так, получили перші всходи соняшника. Е, приїхав ротаційною бороною роблю. Пробиваю, збиваю корку після доща. Зараз вийду, покажу вам. Такі всходи получили. Тут Еліта Select посіяна, е, Альфа. Да, тут Альфа. На другому куску там туди поїду після цього, там Саксон посіяний. От такий соняшник. Все, бур'ян. Так, дуже мел... мелкого вже багато, бачите? Ось. А земля прям забита. Ось даже не везде посходив подсолнух, потому що, наверное, не може він вирватися, я так думаю. Ну, ось, дивіться, корка, бачите? Ось о, корка. І зараз приїхав ротаційною бороною, пробиваємо це все. Ось що виходить після ротаційної борони. Бачите, він цілий, ну ось присипало трошки. Ну це таке. Це він вилізе, це він піде. Влага ще є. От такі рядочки. Так, в мене питали е, ще прошлого, під прошлогоднім відео коментарі люди писали. Покажи, як ротаційна борона вредить чи не вредить вона соняшнику, чи вона по міждуряддю йде. Я тут там відповів на коментарі, ну, зараз покажу на ділі, скажімо так. Дивіться. Весь стоїть. Далі. Ось щось вже вцепив. По міждуряддю йде. Тут ось рядочок, щось, щось він не сходить. Ось, о, дивіться, бачите, забита земля. Ось ось, сидить семечка. Тут ось. Даже якщо і попадає воно на... Ну, в основному ось, дивіться, по міждуряддю. Ось рядок іде, а воно ось, бачите, проходить. Ось отут проходить і отут проходить. Ну і всі рядочки остаються. Все чітко виходить.
Чуть-чуть взрыхляем, даємо кислороду. Сейчас хай стартане подсолнух. Потом якраз спровоцируємо трошки бур'ян. Трошки піде. Сьогодні четвер у нас, двадцять друге число, да. І думаємо бризкать. Думаю, в понедельник заїжджать і Гранстаром. Тут все під Гранстар посіяно, Еліта Селект. То Гранстаром думаю бризкать. Пока не поздно, скажем так. Сейчас ще взяв рулетку з собою. Де там вон? Так, пока заглушу його. Ой, надо було раніше так зробити, аж легше. Хочу поміряти чотирнадцять метрів тридцять сантиметров, посчитать количество штук э, на гектар. Так що сейчас отмеряю, включусь, бо неудобно одной рукой мерять. Потом вместе посчитаем. Значит, отміряв я чотирнадцять тридцять. Одміряв цю сторону сівалки чотирнадцять тридцять і ту сторону сівалки теж чотирнадцять тридцять. Ще не считав. Ось сейчас при вас считаю. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать, тридцать один, тридцать два, тридцать три, тридцать четыре, тридцать пять, тридцать шесть, тридцать семь, тридцать восемь, тридцать девять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок четыре, сорок пять, сорок шесть, сорок семь, сорок восемь, сорок девять, пятьдесят, пятьдесят один, пятьдесят два, пятьдесят три, пятьдесят четыре, пятьдесят пять. Ну все. Получается тут п'ятдесят п'ять тисяч. Ну я дивлюсь, ось, о, як бачите, десь ще й не посходило. Може, де в суху землю попало. Ось. Отут должна бути семечка. Дальше, отут десь должна бути семечка, не знаю. А ну попробую розрить. Чи я найду її тут. Бо я дивлюсь, чи десь в суху щось може, щось не можу знайти. Чи в суху десь щось попадає. Якось, о, дивіться, як тяжело йому вилізти. Бачите? Ось, о, бідний не може вилізти, то що землю забило трошки дощом. Так, зараз ще посчитаємо другу сторону сівалки.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать, тридцать один, тридцать два, тридцать три, тридцать четыре, тридцать пять, тридцать шесть, тридцать семь, тридцать восемь, тридцать девять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок четыре, сорок пять, сорок шесть, сорок семь, сорок восемь, сорок девять, пятьдесят, пятьдесят один, пятьдесят два, пятьдесят три, пятьдесят четыре, пятьдесят пять, пятьдесят шесть, пятьдесят семь, пятьдесят восемь, пятьдесят девять, шістдесят. Ну, бачите, шістдесят, там п'ятдесят п'ять. Ну, ми виставляли, от, считали по дорогі, протягували, считали десь шістдесят три тисячі, получається. Ну, а бачите, як він посходив. Один посходив, другий не посходив. Ось, допустим, рядочок вроді як і непоганий, не знаю на камеру, видно чи не видно. Десь не виліз. Дивлюсь, десь в сухе, мабуть, попадає, погано виліз. Так, воно ячмінь. Це я його бризгав в понеділок людям, попросили. Е, бризкали карбамітом, гуматом, карбаміта по десять, ні, по дев'ять кілограм кинули. Е, гумата там по літрі. Ну там гумат ще з різними добавками. Хочуть люди якось витягнути. Ну тут я скажу, що він не сильно і примерз даже. Зараз покажу його ближче, яка тут обстановка. Дивіться, рідкий, рідкий, звісно. Це в нього два куска. Один тут, один отам вище. Той, що вище, той лучше. А тут ось такий він рідкий. Ну, я дивлюсь, що весь він колос викидає. Бачите? Тобто щось ще й буде. Це озимий тут ячмінь. В такому состоянии вже ось. Некоторые вообще колос все викинув. Пшениця теж, дивились свою пшеницю. Тоже мала-мала, ну колоски викидає, не знаю. Соломи то, звісно, не буде. Ну, може щось і накосим. На сильно здоровий урожай не розчитуємо, так як погода внесла свої корективи.
Так, ну а тут, я ж кажу, сьогодні четвер, сьогодні помотижимо це все, проб'ємо трошки, дамо кислороду. І якраз може ця вся бур'ян теж вискочить, якийсь може присипало, якийсь ще щось. Якраз воно вискочить. І я думаю, в понеділок заїжджать п'ятдесят грам Гранстара. Я думаю, вже можна. Я бачив, даже по, этом, по сім'ядольки бризгають і нормально. Еліта Селект самі виставляли відео, показували, що вони бризкають і все хорошо. Так. Поїхали я. В общем, поїхали, я вам трошки покажу. Сильно не літаю. Седьмой ходю. Как сцепление рипить, блядь. Не знаю, камера передає рядочки, видно чи не видно. Ну, оце седьмой десь дванадцять-тринадцять кілометрів ходю. Хватає цієї скорості. Цей кусочок, конечно, чистіший трохи, чим той, той один уже там зробив кусок, той грязніший. Не знаю, з чим зв'язано. Я предполагаю, що з оранкою. Ото, що тут оранка була до мороза, все перевертало, чорне поле робило. А там заїхав по морозу, вже потім пахав. І налипало, не перевертало нормально. Багато остатків оставалось зверху. І воно тепер і грязніше. І ще поїду, потім покажу, що там саксон. Ходю в кожну сівалку, получается. Та вроді непогано получается. Так глянеш, вроді аж і страшнувато, як вроді чорне остається, а воно чуть-чуть його десь присипе, той соняшник. Ну він завтра, послезавтра буквально він вже й вилізе. Його не вирізає, не вибиває, ніде нічого, так що все нормально.
Ладно, буду виключатися, буду робити, потім ще, якщо що, включусь. Їхав, значить, на Саксон уже на друге поле. Тут дивлюсь, наверно, все-таки тут більший дощ був на цьому полі. Це самі дальні у нас поля. І дивлюсь, дужче земля забита і всходи лучше, чим там. Ну ось, о, дивіться, в якому состоянии зараз він. А отут уже пройшов ось. Я думаю, на камеру буде видно, воно должно отличаться. Де пройшов, ось всі рядочки, як бачите, все ось на місці. Дивіться, єсть, єсть, ось рядочок. Все остається. Хіба що його ото десь може якийсь трохи, знаєте, присипе. Ну, то він вилізе, то таке. І ось отак дивишся, як пройшов чорніше, типа як рядки пропадають. А як починаєш ходити дивитися, ну нормально, просто десь трошки його земелькою присипало, ось, о, дивіться. Ну це фігня, він весь вилізе. Оце такий саксон, це теж, теж сіявся первого мая. Дивлюсь по розкладці більш-менш нормально, чотири-п'ять на метр. Я думаю, це нормально. Ну, десь чотири. То вже приїду в понеділок і, ну, як буду бризкати, то вже покажу, який він після цієї мотиги, після проходу. Мелко ось дуже багато вже бур'яна.
Щось усе проходжу, щось вибивається мотигою, щось не вибивається, щось остається. Нічого, з понеділка бризнем і все буде путем вообще. Я щось думав, оце поле завжди в нас саме грязне було. Я щось думав за нього, що думаю, це зараз приїду, а там, думаю, наверно, вовки виють. Коли ні, воно ще й саме лучше, можна сказати. Ладно, буду робити. Підписуйтесь, ставте лайк. Сьогодні в мене ще на оце доробить, вцепить сівалку, просять п'ять гектар посіяти. Поїхали вже культивувати, то треба пекти, щоб успіть до вечора ще й засіяти. Все, виключаюсь, підписуйтесь, ставте лайки.